Всіх вітаю, друзі, на майданчику AutoPOINT. Сьогодні в нас в продажі з'являється Volkswagen Golf 2019 року випуску. Комплектація Join, двигун 1.0 бензин на механіці, 69 тисяч кілометрів пробігу. Ціна в нас на нього 11 700 доларів. Автомобіль привезений з Європи, повністю весь в рідній фарбі, без підкрасів, без сколів, без нічого такого. Автомобіль по лакофарбовому покриттю в ідеальному стані. У нас було лобове зі сколами, тому власник замінив на нове, воно проїхало буквально 50 км. Бачите, лобове в ідеальному стані. Автомобіль повністю технічно справний, в доволі таки цікавій комплектації, новенький, є що про нього розповісти, тому давайте почнемо. Ми бачимо, що у нас на автомобілі є передні парктроніки, також у нас є задні парктроніки, передні та задні противотуманні фари, такі легкосплавні диски в стилі Volkswagen. Вони в нас 16-го діаметру. І гума стоїть Michelin 205 55 R16, гума зимова і з гарним залишком. Вона в гарному стані. Давайте перейдемо далі. Це у нас гольф, але це гольф універсал, і він такий немаленький. Не сказав би, що це маленький хетчбек, як в основному гольфи і є. У нас є релінги, вони у нас хромовані, класно виглядають. Ви зможете сюди почепити якийсь багажник без проблем. Давайте перейдемо до салону. У нас електропакет, 4 автоматичних електросклопідіймача, електрорегулювання дзеркал з підігрівом і зі складанням. Маємо такий текстильний салон. Він у нас в гарному стані, я би сказав, в ідеальному стані. Подивіться на стан. 69 тисяч кілометрів пробігу, і по машині видно, що вона дійсно свіженька. Отже, шестиступенева механічна коробка передач. У нас електроручник з функцією AutoHold. Маємо таку систему мультимедіа велику, з великим екраном. У нас є підігрів передніх сидінь, у нас є двохзонний клімат-контроль. Так у нас виглядає мультикермо. У нас тут є управління мультимедією, є управління голосом, є управління бортовим комп'ютером. Маємо також, як я казав, передні та задні противотуманні фари, які так працюють. І також маємо автоматичне світло, датчик світла маємо на цьому автомобілі. У нас 69 тисяч пробігу, ми це бачимо. Ось. В принципі, тут все. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Це на задній ряд сидінь. Також такий же текстильний салон в гарному стані. Дуже приємний на дотик, він такий прострочений, знаєте, таким ромбіком. У нас система ISOFIX для дитячих автокрісел, підлокітничок з підстаканниками є. І також у нас тут є доступ до багажнику. Можна перевозити лижі або якийсь другий негабаритний груз. Керування обдувом, дефлектори. Отже, у нас в автомобілі ще й багато місця. І дивіться, навіть такі цікаві моменти, як коврики. Вони у нас з прострочкою синьою. Тут у нас синя прострочка. Такі маленькі моменти мені подобаються. Вони кидаються в очі, і це приємно. Місця тут багато і для ніг, і для голови. Хоча це і гольф, але я б сказав би, він уже ближче до розмірів, як старі пасати.
Перейдемо до багажнику. Одразу бачимо, що в нас є задні парктроніки. Так у нас відкривається багажник. Просторий великий, чуть-чуть менше, ніж в Passat сучасного, але також великий. Складання задніх сидінь з рычажка, що дуже зручно. Така шторка в нас є. Причому вона у нас на направляйках, бачите, вона дуже зручно ставиться і також зручно її знімається. У нас є тут ніша і тут є ніша. І також гачки для сіточок, для всякого такого у нас тут є. Великий просторий багажник, як воно має бути в універсалі. Так машинка виглядає. Гарно, дійсно гарно, в білому кольорі, свіженька і в класному стані, як в плані лакофарбового покриття, так і в плані технічного стану. Ціна на неї 11 700 доларів. Якщо вона вас зацікавила, ми вас чекаємо в Білогородці, Київська область, за адресою Софіївська, 19. Ми працюємо з 9 по 19, тому ми зможемо вам провести тест-драйв, детальніше показати цей автомобіль. І якщо ви захочете, ви зможете його без проблем купити в нас. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня, друзі.